Барабанна дроб. Чумайдан у нас такий, звісно, якісний. І ми бачимо обмаль місця. Місця дуже багато. Я вже під'єднав один акумулятор, сюди другий залітає. Ось ця ручечка, про яку всі знають, без якої, чесно кажучи, важко працювати. Бо сила удару на викрут у нас 2400 ньютон-метрів крутящого моменту. На закрут трошки менше, але, як я вже казав, він самий потужний. Потужний з усього електро гайковертів. Не путати з пневмогайковерти. Пневмогайковерти, так, вони є на 3200, на викрут ньютона крутящого моменту є ще мощніше, але це зовсім інакша історія. Там потрібно компресор, потрібно повітря. Повітря буває не вистачає, буває компресори збирається конденсат зимою. Тобто, ну, ми про це зараз не говоримо. Ми говоримо про електроінструменти. Дивіться, прикол в чому. Макулатурка не тільки на русні, ще й маємо український посібничок. Ну це прям, чуваки, велике дякую, америкоси дружать з Україною. Це, в принципі, саме головне. Таке рідко на сьогоднішній день побачимо. Тож, перейдемо до товару. Маємо квадрат. Давайте розберемося, які взагалі є типи патрону. Це в нас саме велике, це якщо ви працюєте з якимись дальнобой автівками, це якщо ви працюєте з якимось монтажом, демонтажом рейс, дуже-дуже великими гаєчками. Є проблема з їхнім викручуванням, тому отакий малиш вам буде в пригоді, який коштує чимало грошей. Але, ну, по-другому ніяк. Якщо взяти Bosh у нас, я дивився, аналогічний, в принципі, коштує порядка 30 тисяч гривень, тобто десь приблизно на 250 доларів дешевше, але там 1600 на викрут максимально крутящого моменту, тобто він слабіший, чи навіть там Dewault, Cat, є також максимальна вона на 1600 на викрут. І може бути питання з викрутом гаєчок, можна десь щось колись не викрутити, тому є кошти заплатити серйозні американські папери. Ну, це десь в межах 1000 доларів вам стане такий комплект. Можливо, його купувати у Комфі, на розетці та де завгодно вони зараз, ну, скажімо так, полуофіційно продаються. Гарантія рік всього-навсього, але за ці кошти ви отримуєте дуже крутий інструмент, який ще й під'єднується по Wi-Fi. Тобто потужності, всі настройки можна налаштувати по Wi-Fi. Тож давайте розберемось, вернемось до патронів. Це в нас квадрат самий великий. Починається любі гайковерти та пневмогайковерти, тобто любий інструмент з однієї другої.